Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ запровадив унікальну програму навчання «Лінія сто два». В її рамках курсанти та студенти вишу мають змогу, власне, самостійно розслідувати різноманітні кримінальні справи, затримувати злочинців та брати участь в судових засіданнях.
Преподавателями разработаны до пятидесяти тактических задач, которые начинаются от типичной кражи, заканчивая убийством, разбоем либо грабежами.
Сегодня у нас по сценарию двухдневные занятия, которые предполагают работу как в стационарных условиях, в помещениях полицейского отдела, так и в условиях, приближенных к реальности, это на улице, с реализацией фабулы «Грабеж».
Завдяки проекту «Лінія сто два» курсанти мають змогу отримувати бали із різних навчальних предметів, а також побувати на судових засіданнях. Для цього у стінах університету облаштували справжню судову залу.
Цей зал технічно оснащений сучасною апаратурою, дає можливість не тільки записувати те, що відбувається, але здійснювати трансляцію онлайн на каналі YouTube, що дасть можливість тим, хто не попав у зал, передивитись або спостерігати в режимі реального часу.
Відкрити її планують вже за декілька днів. Тут можуть проводитися як навчальні, так і реальні судові засідання. Такий підхід у навчанні вже дає свої позитивні результати. Студенти стали більш зацікавленими у своїй майбутній професії.